З мого досвіду і досвіду з багатьох психологів, філософів, езотериків, я вважаю, що вигорання частіше за все це коли ти займаєшся не своїм більше, чим потрібно. Коли ми займаємося не своїм, у нас є дуже обмежена кількість енергії, часу. І от коли ми йдемо, наприклад, біжимо за коштами, далеко не всім насправді в цьому житті треба бути багатим. Це ж брехня. Не багатим фінансово, я маю на увазі матеріально, мають бути не більше, ніж 10-15%. Всі інші це мають інше мати. Ми про це можемо якось іншим разом переговорити. Так от, коли людина тягнеться, наприклад, соціального якогось визнання, то частіше за все він тягнеться за коштами в тому числі. Наприклад, за успіхом, за нагородами, там, за званнями, тобто за репутаційним якимось там зростанням. Або щось мати, там, чи когось мати. І от коли він біжить за морквиною, яка не його, не згідно його таланту, не згідно його долі, то от тут і криється якраз от секрет.